Привіт, шановні друзі! Сьогодні феєрія мандрів, феєрія перемоги продовжує мандрувати дорогами війни. І сьогодні ми говоримо про прекрасну Францію. Правда, не про туристичні маршрути, а про допомогу, яку ця країна надає нашій рідній Україні. І сьогодні у нас репортаж мрії Хаймерс. Ну, точніше, одна з модифікацій Хаймерса – французька реактивна система залпового вогню, яка називається LRU – Lance Roquette Unitaire. Від Хаймерсів LRU відрізняється гусеничним шасі на основі БМП Bradley. Можливо, трошки менша швидкість, але все ж машинка їде 70 км на годину, але проходимість значно краще.
Це той же самий Хаймерс, просто в Хаймерса кращий піар-агент.
Дякуючи гусеницям, дякуючи цьому шасі, тут два пакети, два контейнери по 6 ракет, тобто 12 ракет у Хаймерса 6. Це ще більше вражених цілей, це ще більше знищеного ворога.
Ворог нас переважає кількісно, їх просто більше. І нам потрібні ці ракети, щоб просто врятувати наших хлопців, наших людей, наших мирних людей, які дуже потерпають від цього нашестя.
В цій машині ж все набагато краще, тобто все в електронному вигляді, там не треба вводити механічно дані, а вводяться вони на екрані, на планшеті. Це робиться швидко, простий розподіл точок ураження і все дуже набагато зручніше. Машина набагато менша, її простіше замаскувати. Висока точність благодаря інерціальній системі.
Вводимо дані. Ось, до прикладу, всі ці речі, вони прописані французькою мовою, яку нам хлопцям прийшлось трошки вивчити. Ну, але це проблем не створює, ми справляємося. Це чудова машина, вона член нашої сім'ї вже, можна сказати. Ми надзвичайно раді, що у нас є така машина, тому що це дає нам значні переваги над ворогом і це рятує життя наших людей, наших хлопців. Тому дякуємо французькому народу за допомогу.
Французька крихітка, <laughs> як ми її називаємо.
Ласточка.
Гарна машина.
Чудово.
Дякуємо Франції, говоримо дружній Франції merci beaucoup і кажемо: s'il vous plaît, будь ласка, дайте нам ще такої техніки, дайте нам снаряди Атакамс, дайте нам ракети, дайте нам літаки, дайте нам техніку для розмінування. Ну і Vive la France! Слава Україні!
Героям слава! Героям.